Слід від каблучки. Буває, що ще з самого ранку день якийсь не той. Все ніби нормально, а відчуття ніби щось не так. Немов якась дрібна тріщина у звичному дні, яку не видно, але вона відчувається. От саме так відчуття у мене й було того дня. Спека стояла така, що асфальт під ногами здавався м'яким, наче свіже тісто. Київ дихав гарячим повітрям, гілки дерев опустилися, мов руки, що втомилися. Я стояв біля під'їзду на Солом'янці у затінку старої липи, жував м'ятну цукерку і чекав на пасажира. І думав, добре, що рухаємось до вокзалу. Там завжди більше руху під вечір. А отже й клієнтів. У зазначений час із під'їзду виходить пара. Він років сорока, підтягнутий з валізкою, костюм акуратний, хоча аж спека ж. А вона в простому літньому платі, волосся в пучок, обличчя без макіяжу, але світиться, не від косметики, від любові, це видно. Він сідає ззаду, а вона нахиляється до відкритого пасажирського вікна, усміхається до мене. «Пане водію, довезіть цього скарба до вокзалу цілим і неушкодженим. Він у нас на дуже важливу конференцію їде», каже з гордістю й теплом. Я теж усміхаюсь. Як рекомендований лист. Ще й з відміткою «дуже цінне», віджартовуюсь я. Вона сміється, махає чоловікові рукою, той киває. Але якось стримано. Вже не дивиться їй услід, дивиться в екран телефона. А вона ще стоїть, поки ми не зникаємо за поворотом. Мовчимо кілька хвилин, в машині трохи душно, хоч і працює кондиціонер. Потім пасажир перший озивається. Ці вечори в Києві мають щось особливе. Спека, галас і водночас якась тиша всередині. Ага, кажу, надвечір усі кудись їдуть, або щось наздоганяють, або від чогось тікають. Він усміхається. Я до нових ідей, каже. Конференція – велика подія, міжнародна, але чесно, ще не виїхав, а вже хочеться назад. Додому. Я повертаюсь трохи. Видно, що вона вас любить. І ви, здається, теж. Я стараюсь. Для мене вірність не обов'язок, а цінність. Ми разом багато пройшли. Хочеться бути тією людиною, яку вона бачить у мені, на яку вона заслуговує. Гарно сказано. Якби я моїй Галі таке сказав, вона б ще й борщу дала на дорогу. Він сміється, а потім нахиляється до сумки. Я не звертаю уваги, поки не помічаю, що він щось знімає з пальця, безіменного, правої руки, каблучку, обручку.
І кладе її в окрему кишеньку сумки. Я нічого не кажу. Та й чого? Може, набряк палець, а може, забубон. Люди різні. Всяке буває. І тут дзвінок. Ага, кохана, бере слухавку. Та все, їду. Ні-ні, нічого не забув. Ага, вечеря твоя тут, все взяв. Дякую. І ти бережи себе. Я теж тебе. Дуже-дуже. Кладе слухавку. Далі їдемо мовчки. Хіба що всередині щось трохи муляє, але знову ж таки це не мій клопіт. На світлофорі зупиняємось, і я бачу, як він перевіряє зачіску в дзеркалі. Потім телефон. І знову дзеркало. Видно, хвилюється. Може, перед виступом, може... Ах, я намагаюся думати про інше. Про Галю. Що там вона? Мабуть, вже на Вороні. Поїхала на дачу сьогодні. На вокзалі, як завжди, люди, гамір, запах кави, біляшів і поїздів. Я зупиняюсь ближче до входу. «Гарної вам дороги», – кажу, – «і виступу». «Дякую. Ви чудовий водій і співрозмовник. Успіхів вам». Він виходить, а я ще стою, бо утворився невеличкий затор. І раптом бачу, попереду, ближче до входу, стоїть жінка у великому стильному капелюсі. Молода, зачіска під капелюхом, платячко, уся як на картинці. Вона підходить до нього, усміхається. Він теж обіймає її. Цілує не в щоку, а так, як чоловік цілує жінку, яку давно хотів бачити. Вони заходять у вокзал, а я дивлюсь їм услід і раптом згадую той палець. Коли він тримав дверцята, я помітив, там на безіменному пальці лишився чіткий світлий слід. Слід від каблучки. Я ще кілька хвилин сижу на місці, потім повільно рушаю, без поспіху, бо затор розсмоктався. Їду бульваром Шевченка, минаю парк, потім на Лесі Українки звертаю вбік і зупиняюсь на пагорбі, звідки видно нічний лівобережний Київ. Світло машин тече, мов річка. Десь у двора з приватних будинків співає хтось під гітару. Я виймаю з кишені ще одну цукерку, кладу в рот і сижу мовчки. Дивлюсь на місто. І думаю, цікаво, як довго тримається слід від каблучки.